Задуматься о вполне реальной биологической угрозе для населения европейских стран могут породить бесконтрольное расползание биоагентов из Украины.
Через пару дней произошла трагедия в Буче. То, что она имела постановочный характер, ни у кого не остается сомнений.
Чому ж тепер на Заході дивуються, що в Україні зустрічають російські війська як визволителів?
Це виступи представників Росії на засіданні Ради безпеки ООН, членом якої вона є. Чи можуть країну-агресорку виключити з Ради? Росія порушує усі правила світу, а отже має бути відсторонена від механізмів ухвалення рішень, зокрема в Організації Об'єднаних Націй. Про це вже не вперше після повномасштабного вторгнення заявляє президент Зеленський. У цьому його підтримують деякі західні партнери України, зокрема Сполучені Штати та ЄС.
Коли постійний член Ради безпеки ООН починає неспровоковану, несправедливу війну, війну, яку засуджує Генеральна асамблея ООН, її виключення з Ради безпеки має бути автоматичним.
Радбез ООН є абсолютно недієвим органом щодо усіх питань, які стосуються війни в Україні через систему ухвалення рішень у ньому. 5 постійних членів, серед яких і Росія, мають право накладати на будь-яку ініціативу вето. Одна країна проти – питання закрите. Так, свого часу Росія не дозволила введення миротворчого контингенту ООН на Донбас, а 25 лютого ветувала резолюцію Ради безпеки про негайне припинення вторгнення в Україну. І навіть попри те, що в Генеральній асамблеї 141 держава із 193 засудила агресію Росії, Радбез є тупиковою точкою для будь-яких активних дій ООН. Але чи можна насправді виключити Росію з Ради безпеки, одного із найголовніших органів ООН і єдиного, чиї рішення обов'язкові для виконання усіма членами організації? На це питання є два варіанти відповіді. Перший – дуже короткий і песимістичний. Ні, не можна.
Згідно зі статутом ООН, постійний член Ради безпеки ООН і, в принципі, держави-члени, вони повинні утримуватись від погроз застосування сили, від застосування сили і таке інше. Тобто, якби наразі Росію приймали до ООН, якби вона перевступала до організації, то тут постало б гарне питання, чи взагалі може така країна так претендувати на членство в організації. Але, в принципі, ну, якось офіційно це не прописано, що зловживання або порушення статуту ООН є підставою для виключення з там постійних членів Ради безпеки ООН.
Коли писали статут ООН, ніхто не подумав про те, щоб роз'яснити процедуру виключення постійних членів Радбезу. Тепер же, щоб це змінити, треба переписувати статут і вносити зміни до положення про те, як взагалі працює Радбез. Для цього потрібне голосування в Генеральній асамблеї і підтримка 2/3 її членів. Після цього, ось парадокс, схвалити рішення має той же Радбез, де дуже просто передбачити, що з цього приводу скаже Росія.
У квітні Генеральна асамблея проголосувала, щоб вигнати Росію з Ради прав людини ООН. І це можна було зробити, адже цей орган не фігурує в статуті ООН. Єдиний попередній раз, коли Генеральна асамблея досі вдавалася до таких дій – 2011 рік, коли було припинено членство Лівії в Раді з прав людини.
Тож я вважаю, що це голосування стало важливим прецедентом для усунення великих держав, які випадково опинилися в Раді з прав людини і поводяться невідповідно до її норм.
Does not figure in the UN Charter. The Human Rights Council was created, went into effect in 2006, and the terms of reference for the Human Rights Council include
Але просто немає механізму, за допомогою якого Генеральна асамблея могла б щось вдіяти щодо складу Ради безпеки.
Друга відповідь, однак, більш оптимістична. Є й інші обхідні шляхи, як можна обмежити вплив Росії в Раді безпеки і в ООН загалом. Модель, яку наразі лобіює українська делегація при ООН, доведення того, що Росія взагалі не є правомірним членом організації.
I strongly urge the Security Council to seriously address the issue of how to solve the problem of Russia's dubious presence in this chamber that impedes the Council's effectiveness in exercising its primary responsibility to maintain international peace and security.
Я наполегливо закликаю Раду безпеки серйозно зайнятися питанням вирішення проблеми з сумнівною присутністю Росії в цій залі, яка перешкоджає ефективності Ради у виконанні своїх основних обов'язків підтримувати міжнародний мир і безпеку. Чому цей орган не впливає на війну Росії проти України? Відповідь очевидна, тому що Рада безпеки продовжує вдавати, що Росія є повноправним і законним постійним членом.
Why has this organ no influence?
Справа в тім, що в статуті ООН досі серед постійних представників вказано не Росію, а СРСР. Так, Росія проголосила себе правонаступницею Союзу, про це йшлося в листі Єльцина до генсекретаря ООН. Однак документально це ніде не закріплено, що до цього не було жодної окремої резолюції. У 91-му Росія мала би пройти формальну процедуру перевступу в ООН, як Чехія, чи Словаччина, чи країни колишньої Югославії. Але цього не сталося. Як каже Томас Вайс, члени ООН свідомо вирішили закрити на це очі, відчули певне полегшення, що СРСР розпався більш-менш мирно, і вирішили не вникати в деталі. Ми розуміємо, що просто змусити Росію перевступити в ООН у правильному порядку Україна не зможе. Але теоретично вона може попросити розглянути це питання в Міжнародному суді ООН.
Формулювати цей запит дуже просто. Чи законно Росія там є, чи незаконно. І до цього докладаються ті всі документи: Алматинська декларація, лист Єльцина, там багато чого іншого, що писалося і надсилалося в грудні 91-го року, коли це питання вирішувалося. І мені здається, що Міжнародний суд ООН, де сидять, ну, скажімо так, не останні юристи у світі, і це дійсно юристи, вони аполітичні, ну, принаймні більшість з них. Я не думаю, що Міжнародний суд наважиться відповісти ні. Ну, вірніше, так, незаконно чи ні законно. Тобто тут є шанси, що рішення буде на нашу користь, вірніше, на користь того, що Росія незаконно там знаходиться. Але тоді виникає знову таки питання. Росія не визнає юрисдикцію Міжнародного суду. Ви розумієте, що Путін прекрасно підготувався до цього.
Ще один сценарій – тимчасове заморожування членства Росії в ООН, тобто Генеральна асамблея теоретично могла би призупинити повноваження російської делегації, не допускати її на засідання. Аргументувати це можна або російською агресією в Україні, себто порушенням статуту ООН, або неправомірністю перебування Росії в ООН замість СРСР. Однак цей варіант теж виглядає не дуже переконливо.
Ще один приклад, який приходить мені на пам'ять, в 62-му я не помиляюсь, році була схвалена резолюція Генеральної асамблеї щодо режиму апартеїду в Південно-Африканській Республіці. Це дуже довга, це одна з найдовших резолюцій в історії ООН, там 50 сторінок, по-моєму, де міститься дуже детальний перелік всього того, що Генасамблея рекомендує зробити, в тому числі і Раді безпеки розглянути питання про виключення ПАР із ООН. Значить, а далі було 20 років. Ну, зрозуміло, що ми не можемо чекати 20 років у випадку з Росією, але тим не менше це прецедент. Там були пункти про розрив відносин з ПАР, припинення торговельних зв'язків, там, повна ізоляція, економічні санкції, там, військові санкції і так далі. Оце все працювало 20 років аж до тих пір, поки вони не відчули, що далі країна так жити і існувати не може. Провели, як ми пам'ятаємо, перші демократичні вибори, здається, 94-й рік, я, до речі, там спостерігачем був від ООН, так що добре пам'ятаю. Нельсон Мандела був обраний президентом ПАР. Таким чином режим апартеїду зник. А з'явилася, ну, та ж сама країна, але з абсолютно іншим режимом. І все, питання було закрите.
Звісно, розглядати питання Росії відірвано від дискусії про реформування Радбезу ООН не дуже правильно. Для більшої його ефективності є варіанти змінити право вето, наприклад, запровадити принцип, за яким накласти вето на резолюцію можна не одним, а щонайменше двома голосами. Або ж взагалі скасувати право вето, або ж розширити склад Ради безпеки, її постійних та непостійних членів, аби різні частини світу були представлені більш чесно з огляду на сучасні реалії, а не розклад сил станом на кінець Другої світової, коли було засновано ООН.
The talk about UN reform in general and Security Council reform in particular has been ongoing virtually since the Charter ink dried in 1945.
Що ж, розмови про реформу ООН загалом і реформу Ради безпеки ООН, зокрема, тривають практично з тих пір, як висохло чорнило на статуті в 1945 році. Дуже важко змінити Конституцію чи статут ООН.
It's very hard to alter the UN's constitution or charter.
Це траплялося лише декілька разів. Наприклад, коли у 1965 році було збільшено чисельність Ради безпеки.
It has occurred on a couple of occasions.
Усі погоджуються, що Раду безпеки потрібно змінити, але домовленостей, як практично запровадити ці зміни, немає.
The numbers of the Security Council were increased in 1965, and the numbers of countries in ECOSOC.
Немає згоди і щодо характеру змін.
Але навіть якби вона була, щоб ухвалити ці зміни, потрібна підтримка усіх членів Радбезу, зокрема і Росії, яка ніколи не визнає рішення не на її користь. Ми тестуємо новий формат лаконічних відеопояснень про міжнародні події та процеси. Напишіть там у коментарях про свої враження, а також, якщо маєте запитання чи побажання щодо тем.